Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Аращук. У зв'язку з військовими подіями в Україні в перші ж дні виникла потреба у матеріальній і гуманітарній допомозі. Ми з вами, українці, дуже швидко мобілізувалися, організувалися і почали допомагати в першу чергу військовим, потім внутрішньо переміщеним особам. І, звичайно, до такої процедури дуже хотіли приєднатися і громадяни Західної Європи, Америки, неурядові організації. І волонтери з двох сторін почали шукати одне одного, але щоб швидше, оперативніше можна було здійснити ці операції, найоптимальніше було створювати благодійні фонди. І вони дійсно, як гриби після дощу, почали з'являтися в Україні, почали організовувати навколо себе активістів. І сьогодні, якщо в дві тисячі двадцять першому році нараховувалося від повної загальної кількості українського населення тільки три відсотки волонтерів, то сьогодні їх уже тридцять відсотків. Отож, благодійні фонди з перших днів почали дуже активно працювати. Сьогодні їм це робити набагато складніше, однак вони свою діяльність не припиняють і працюють і далі. І сьогодні у моїй студії представники одного такого благодійного фонду. Отже, знайомтесь, Марія Починок, вона координатор благодійного фонду «Освітянський батальйон». Ну, а крім цього, пані Марія ще й директор Центру новітніх інновацій. Пані Марія, щиро вітаю вас в прямому ефірі.
Доброго вечора.
Поряд з пані Марією Зорина Кречко та Наталя Киричук. Це волонтери благодійного фонду. Пані Марія, знаєте, коли я почула, що це благодійний фонд, так цікаво називається «Освітянський батальйон», то відверто вам скажу, що я подумала, що це якийсь фонд, який має на меті просвітницьку якусь діяльність. Потім мені сказали, ні, ні, це зовсім не так. Він об'єднує людей, освіти, просвіти. Я так розумію, що ви були ініціатором створення цього благодійного фонду. І тому, звичайно, у мене буде перше питання до вас. Як виникло у вас бажання його і чому, зрештою? Чи підтверджує це те, що я щойно сказала, що так зручніше і краще співпрацювати з іноземними, можливо, партнерами? І як заскладно вам було його зареєструвати?
Ну, перш за все, благодійний фонд Центр освітніх інновацій був створений ще в мирний час. І ми ще з дві тисячі двадцятого року, як волонтери освітянські, почали працювати над тим, щоб Центр освітніх інновацій був корисним для наших здобувачів освіти, для педагогів, дійсно із просвітницькою діяльністю, із поширенням інновацій. А коли нове випробовування поставило перед нами усіма, ми, як звичайні педагоги, працювали. От двадцять третього лютого ще шили такі подушечки, а двадцять четвертого нас черговий виклик зумів організувати так, що ми, як освітянський батальйон, ця організація не зареєстрована, це усі освітяни нашого міста, області, навіть країни, дуже швидко організувалися, і ми почали з усіма зусиллями, перш за все, чесно вам кажу, поставили за мету об'єднати людей, зайняти їх корисною працею, тому що цей стрес, який був, і е, переживання в кожної людини, ми розуміємо всім, що не кожному легко це пережити. Тому найважливіше було мені наш колектив, моїх колег залучити тою корисною діяльністю, яку ми ще проводили з дві тисячі чотирнадцятого року. І от знову ж таки, що робити, Марія Дмитрівна, що, як, де, на роботу не йдемо? Я кажу, як не йдемо? Ми вчора тільки почали шити подушечки. Вперед!
Тобто ціль ваша була об'єднати колектив свій, так? В першу чергу.
Об'єднати колектив, щоб десь, як керівник, їх позбавити того стресу, тих переживань і переконати кожного, що те, що ми зараз будемо робити, воно буде надзвичайно важливо для наших захисників. Як уже з'ясувалося, ми почали з подушок, навіть наші захисники, ніхто про подушки тоді не думав, тому що інші важливі речі, і амуніція, і форма, і медичні аптечки, які ми теж згодом всі виготовляли. Але коли ці подушечки отримали форму підголовників, і кожен е, захисник розумів, що він будь-який час може прихилитися до тої дитячої подушечки, йому стане легше хоча б від тої теплоти, яку е, педагоги, батьки вкладали, шиючи її власними руками. От, то, ну, десять тисяч – це, напевно, така досить мала цифра, скільки ми їх всіх почали шити усі. І Богородчанський район, і Тлумацький район, і Тисменицький. І вони всі свої модифікації, вже потім були різні подушки, що ми їх забезпечували майже усі освітні заклади і для внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, якщо є подушка, потрібно покривало, потрібен спальний мішок. Ем, наскільки і освітяни, і взагалі українці – це неймовірна нація, що м, достатньо було тільки одного речення, чи на сторінці Facebook, чи просто в нашій групі, як на другий день вже був наповнювач для подушок. Приходили люди, а що нам робити? Іти на ходу? Змушена була ту роботу організовувати. Були бабусі, я хочу допомогти. Ну ти ж розумієш, що бабуся, ну, ну як, навіть чисто переживати, як вона тут буде. А ви будете гаптувати ангелика. Яких ангеликів? Ангелики дуже треба нашим хлопцям. І от ці почалася тоді тематика з ангеликами. Бабусі ото гаптували ручками ангеликів. Діти, вони ж, ми будемо волонтерити, ми йдемо з батьками. Ну, з метою безпеки ми їх не залучали, але до честі всіх освітян і моїх колег, організовуючи цю роботу, ми паралельно працювали з дітками. Ми їм давали завдання, І вони, а що ви? Ми бачимо, ви та робите, ми теж хочемо волонтерити. Я кажу, ну от вперед, з вас кожного по десять ангеликів, малюнки, листи. І посипалося, розумієте, наскільки е, кожен освітній заклад. Хто сітки плів, хто подушки шив, хто вмів краще шити, почав шити білизну, спальні мішки, відомі підприємства підключилися, вийшли люди, які хотіли допомагати, мали ту ж ковдру для е, бронежилетів. Стецьмениці, от пан Андрій, нехай Бог йому віддячить за все, він наскільки професійно своїм колективом почав їх виготовляти.
А прізвище його ви знаєте?
Капінус Андрій, <laughs> так. Ми вже так зараз е, м, намагаємося про тих людей згадувати. Вони продовжують кожен свою роботу. Можливо, про них ніхто не знає, нам не вдасться всіх згадати. Але е, навіть от завдяки родині Остапєвих е, Антон Альошин приїхав із Америки, він там тридцять років проживав, а коли перші ж дні, коли він почув, що така ситуація в Україні, він приїхав сюди. Безстрашний воїн, який купив машину, яку міг за ті кошти купити. І коли небезпека була довести допомогу в Чернігівську лікарню, там було оточення, що мало хто міг прорватися. Він з різними шляхами таку допомогу для діток, для поранених довозив завжди. Коли треба було найнебезпечніше відвести, я хочу, щоб він чув наші емоції, він зараз повернувся туди. І Ігор Баран, і Петро Славенюк, і море хлопців, які є відомими бізнесменами міста. Ми навіть про це не знали. І вони просто виконували роботу, яка була потрібна. Тому непереможна нація завжди буде продовжувати цю роботу. Ну і так, оскільки згуртувалися всі освітяни. двадцять перший ліцей робить одне, одинадцятий ліцей другий, двадцять третій ліцей, садочки. Наскільки було скоординовано двадцятий ліцей, от білизна, труси, ковдри теж вони шили. І мало того, як ви кажете, от тоді, вже коли почали звертатися іноземні партнери, то зразу, а як ми можемо передати допомогу? І тоді ми згадали, що в нас є благодійна організація.
Угу.
І дійсно на нашу організацію прийшла допомога з Америки. Відгукнулися хорвати, які ми, яких ми ніколи не знали. Пані Оксана знайшла нас сама. Коли була проблема із матрацами, вони дуже багато передали нових матраців. От, чехи аналогічно. А тепер недавно приїжджав Бойд з штату Мічиган сам особисто подивитися, що тут твориться в тому освітянському батальйоні. І він далі продовжує співпрацювати і навіть буде навчати діток. Щовівторка в нас буде такий телеміст Україна-Америка, тому що, працюючи, ми повинні паралельно навчати. Навчати тих патріотів, які поруч з нами будуть завжди. І щоб ми були впевнені в тому, що ворог не насмілиться далі ні крок уступити, тому що він буде бачити, яке покоління підростає. А воно підростає дуже потужне.
Ну, на превеликий жаль, поки що ворога це не зупиняє, але не зупиняє і, і нас в наших діях. Пані Зорино, я так розумію, що Ваш оцей благодійний фонд, ваша організація освітянська, так як там переважно більше жінок, то ви якби в, в образі таких берегинь почали опікуватися військовими як жінки. Про подушки, матраси, так як це мама в першу чергу хоче, щоб там їм було затишно, тепло. Хоча, можливо, їм часом і не доводиться такими речами користуватися, тому що там бої доволі суворі, ми навіть не здогадуємося, як вони часом там відпочивають і, і сплять, і таке інше, на превеликий жаль. Але, я так розумію, ви дбаєте. Але під кожен такі от речі, по, по підшить, ну, щоб пошити ж ті самі якусь білизну нижню, потрібні матеріали. Щоб були матеріали, потрібні кошти, так? Отже, на початках, де ви їх брали?
Ну, сказала Марія про те, що з цим взагалі не було проблем. Вже починаючи з першого дня, зараз ми маємо можливість спілкуватися в соціальних мережах. І коли виникло питання про те, що ми починаємо шити подушки, вже буквально на другий день був синтепон, який ми використовували. Почали нам приносити пересічні наші мешканці міста, наші знайомі, наші друзі. Ми все, що могли з дому використати, ми все несли для того, що, що розуміючи те, що це потрібно. І я хотіла відразу сказати про те, що, можливо, навіть те, що ми не можемо зробити, ми, е, ті хлопці, які на, зараз на Сході, вони відчувають те, що ми хочемо, що ми їх хочемо підтримати. І, напевно, от якраз оте найважливіше. Якщо підтримка моральна, звичайно, що і матеріальне питання – це дуже важливе, тому що е, ми самі розуміємо, що потрібно е, забезпечувати наших бійців тим, тим необхідним.
Підтримка моральна така.
Якщо ми не можемо придбати, наприклад, які, якусь сучасну зброю, то ми можемо елементарне те, що їм потрібно для побуту, наприклад. Чи е, от в, у грудні е, плануємо зараз у лютому проводити ярмарки з нашими дітками. Дітки на заняттях самі вдома з батьками виготовляють різні е, своїми руками різні предмети, різні речі, які можна потім на благодійній ярмарці продати. Ми практикуємо їх час від часу. І зібрані кошти ми використовуємо для закупівлі матеріалів, ми використовуємо для, для того, щоб придбати якісь речі, які дійсно зараз вкрай необхідні для наших хлопців, для наших бійців-захисників.
Ви знаєте, так цікаво, що статистика підрахувала, що від початку року вісімдесят шість відсотків населення України стали благодійниками. Тобто майже кожна людина намагається якимось чином долучитися і щось зробити. Але знаєте, якщо на початку робилося все і вся, то вже на сьогоднішній день, напевно, для військових теж, ну, не все потрібно. Навіть, ну, наразі ось подушки, які ви шили на початку, я так розумію, що вже на сьогоднішній день ви вже цього не робите.
Ну, от зараз від таких вони не відмовляються. По-перше, от був нещодавно в суботу, у нас були гості з фронту, вони на кілька днів відпускають.
Угу.
І теж побачили, що у нас є нові подушки. Кажуть, о, моя вже стала худенька, зовсім збилася. Тобто, каже, в нас готові нові. Тобто це актуально десь, ви праві, що вже, звичайно, що і держава забезпечує гарно наших захисників, але такі речі, вони ніколи не замінні. От, ну і крім того, як каже Зорина, що Діти хочуть щось робити, вони оце теж шиють діти. І ми зараз дванадцятого лютого у нас буде благодійний ярмарок «Срібненська свічка перемоги». До того був ярмарок «Різдво перемога». І я вас здивую, ми за ту ярмарку долучилася, що приватна школа «Астор Скул», директорка Світлана Клімковська, ліцей двадцять один, всі небайдужі. Ми фактично збирали кошти на машину для двісті четвертого батальйону. Андрій Живачівський координував цей, цей збір, і загалом чотири машини для них, їх вони мали величезні втрати. І крім того, ще вдалося і штани зимові, форму от з останнього збору, наприклад, з ярмарки двадцять дев'ять тисяч передав двадцять один ліцей. Наші особисті кошти кожного з нас, ми з ними не рахуємося. І ми не жаліємо, тому коли треба, чи павербанк, чи пишеш в групу, скидаєш рахуночок, куди треба платити форму. І наші люди чітко це розуміють, що ці кошти, вони потім повернуться сторицею, тому тут не задумуючись. Перш за все, найголовніше, що от діти відчувають, що тепер їхні знання величезно мають користь. Вони завдяки ним творять величезні дива, речі, а коли бачать, що вони вже в шкільному віці їх продають, тому цей рух набирає дуже великих обертів, кожен заклад освіти це робить. І це таке основне джерело доходу, і так має бути. Аукціони, сумки у нас є вже фірми, у нас теж, знаєте, підштовхує до нових виробів, до тих же інновацій, щоб ми могли постійно дивувати, заохочувати і стимулювати інших, щоб ту перемогу дійсно гідно зустріти.
Пані Наталя, ви не образитеся, якщо я скажу, що ви відноситеся до осіб внутрішньо переміщених, так? Ви до нас на Прикарпаття приїхали з Миколаєва, так? Наскільки мені відомо, це відбулося ще в квітні місяці, і ось ось уже буде рік. Як сьогодні ви особисто почуваєте себе тут? Ви вже відчуваєте, ви відчуваєте, що ви у себе вдома?
Це ну, не у себе вдома, але ж серед цих людей з квітня місяця ми знайомі, ми просто йшли з чоловіком по вулиці, кажу, треба щось робити. Ми не можемо так іти, ми, да, ми біжали з війни, і ми мали щось робити. І нам сказали, ми заходили в одне місце, в друге, а потім сказали, йдіть в Центр освітніх інновацій, там завжди потрібні руки, це освітяни, їм завжди потрібні. Ми прийшли, і виходить Марія Дмитрівна, виходить Зарина Іванівна, і ми ощутили, що це наше, це наша родина, і ми не зв-, ну, не завлікає часу, ми з першого дня, ми тут, і тобто допомагали всім, чим могли.
Можна з вами поговорити про дещо іще інше? Коли і чому ви наважилися приїхати саме сюди, на Західну Україну? Адже дуже багато людей, в першу чергу, ну не те, щоб мріяли, але у них було бажання виїхати взагалі за межі України. Чому ви опинилися в Західній Україні?
Ну, по-перше, покидати батьківщину ми не збирались. По-друге, син у нас тут.
Тобто він тут два роки вже, ну і приїхали сюди.
Угу.
Було куди приїхати.
Тобто ви поїхали так, якби до, до сина, поближче до сина, щоб була родина разом.
До сина, так, він нас попередив, що ми п'ятдесят днів прожили в окупованому місті. Ну, воно не окуповане було, але ж прифронтове місце було. Ну, займалися своєю справою, а потім, коли вже перебили нам трубу водопроводну, всі це знають. Почалися активні бойові дії, ну, коли виїхали і при...
Ви приїхали. Ви ще ви коли переїжджали сюди, то не було ніяких перешкод, не було ніяких постів, чи ви теж проходили через ці контролі?
через все пройшли. І п'ятдесят днів проходили, і через пости проходили, через контроль проходили, через все пройшли. Ну, тобто у нас не було блокади в сторону Одеси, ми виїхали, спокійно виїхали.
Угу.
Але ж, ну, теж були контролі, перевірки, все було. Через це ми пройшли.
Ну от наразі ви опинилися тут, і, як я зрозуміла, ви і шукали і роботу для себе, так?
Ми шукали, чим себе зайняти, бо це такий стрес, ми виїхали, ну, з-під обстрілів. Тобто все було, і бомбосховище було, і ночовка бомбосховище, бо все було. Коли ми приїхали в спокійне місце, я кажу, ну ми не можемо так ходити. Це місто нас прийняло, і ми повинні щось робити для цього. Ми прийшли сюди, і ми ощутили, що ми тут вдома. Я не знаю, як я буду отсюди уїжджати з цього колективу, але ж,
Можливо, і не будете, можливо, настільки призвичаєтесь, що вже й не захочете звідси виїжджати.
ну, не знаю, це, це настільки рідні люди, це ну просто, просто, я не знаю, це колектив для нас все.
Пані Марія, за цей проміжок часу чи багато людей, таких як пані Марія і її чоловік, зверталися до вас за місцем праці, я маю на увазі?
Дуже багато. Ну, перш за все, чесно кажучи, зверталася і по допомогу. От це перші дні, коли дуже багато до нас людей приїжджало, черги біля кожного, хто давав допомогу. Ну, на той час нам і з Хорватії пані Оксана відправила бус допомоги такої цивільної в першу чергу. Ну, на жаль, дуже багато цивільної допомоги для військових було значно менше. І ми теж, так як і інші організації, намагалися видати тим людям, які потребують. І теж велика черга. А ми в цей час кікімори плетемо, сітки, подушки. І я кажу, жіночки, та що ви будете чекати? Ходіть до нас, тут веселіше, сідай, та ми нічого не вміємо. Кажу, нічого, бо трошки пірячко поскубити.
Тобто ви людей, які приходили до вас за гуманітарною допомогою, ви почали зразу їх за- залучати?
Так за... Теж залучали, що просто, розумієш, ти бачите то в очах ту біль, це теж людина чекає, ем, напевно, важливіша психологічна допомога, як матеріальна. Її надавали багато і будуть надавати. Але багато хто з них відчував і до сьогоднішнього дня от відчути себе в родині. І, наприклад, я то внутрішньо переміщення особи дуже не люблю слово, тому що ми всі <laughs> так, ну, для офіційного статусу мусить бути, але ми так ніколи не називаємо, тому що Наталя, що Люба, що Оля, то з різних, у нас Юля Анатоліївна ще працює, от зараз навіть методистом, і вона з чоловіком теж займається волонтерством.
Ну так, офіційно, <laughs> офіційно.
Ми, по-перше, в них теж вчимося, ми той досвід запозичаємо. І Це неймовірні люди теж, вони теж щось вміють. Вони вміють пряники, чи вони вміють кульки новорічні на ярмарок, хто зірку Марії вишивав, хто просто гаптував, хто вирізав прикраси. Кожен знайшов себе, розумієте, такий, перш за все, психологічний був тренінг для всіх, хоча всі знали, що вони допомагають захисникам, так воно і склалося. От з такої любові, підтримки, і та підтримка для військових, вона була дуже цінною.
Пані Наталя, впродовж багатьох років, ну і засоби масової інформації теж, ми чули про те, що ми дуже відрізняємося одне від одного. Я маю на увазі Східну і Західну Україну. Ну, наразі, звичайно, ми відрізняємося і мовою, і навіть кухнею, і одягом, без сумніву. Але це не розрізняє нас, навпаки, збагачує нашу націю, так?
Так.
І все-таки, коли ви потрапили в товариство західних жінок, ви відчули, що ну, вам некомфортно, що щось не так, якийсь дисонанс був?
Ніякого. Прийняли як родних. Ми зайшли і ми себе ощутили як, ну, як вдома.
І хотіла би з вами, звичайно, поговорити і про, і про мову.
Ніяких перешкод.
Наскільки я розумію, і це теж не секрет, що Миколаїв, він є, був принаймні до, до війни російськомовним містом.
Так, ми з... Да, є, так, є.
Хоча там, звичайно, якісь заклади державні там викладалися українською мовою, але у побуті люди всі розмовляли російською мовою. Звичайно, ви теж нею розмовляєте, і на сьогоднішній день в себе вдома це зрозумілі речі. Чи важко було вам, бо дуже багато людей, особливо раніше, вони, вони казали, що їм надто складно переходити на українську мову, хоча вони були народжені на цій землі, чули цю мову із телебачення, і зрештою на вулицях, однак вони таким чином уникали її вчити. Для вас було важко перейти на українську мову?
Абсолютно. Ніяких перешкод, ніяких. Як зайшли, ну да, перші там слова, може, були. Ну, сказали, можете розмовляти на українській? Я кажу, можу. Будь ласка, все. І, і ніяких перешкод ні, ні в чому не було. Да, є якийсь суржик, да.
Я на вас, я на вас ніяким чином не тисну, але просто мені цікаво.
А ну.
От е, дай Бог, ми переможемо, і, звичайно, вам захочеться повернутися додому, хоча я кажу, залишайтеся тут, але я розумію, що там ваша домівка, і вам захочеться туди повернутися. Коли ви повернетеся туди, ви знову почнете говорити російською мовою?
Ні, ми вже всі спілкуємося на українській. І друзі, і всі, ми всі перейшли на українську мову, і всі в повідомленнях ми вже всі пишемо українською мовою. Так.
Знаєте, я ще хочу вас таку річ запитати. Ем, до війни східняки завжди людей, які проживають на західній частині України, називали нас бандерівцями. Я вам зразу скажу, мене особисто, моїх друзів це не ображало. Ми навпаки казали, що ми внуки Бандери і, знаєте, з гідністю, як кажуть, тримали свою голову і поставу, розумієте? Тому що ми знали, чому ми себе так називаємо.
Сьогодні у вас особисто, у ваших друзів, у ваших знайомих, у вашої родини, чи змінилося відношення до цієї історичної постаті? Чи ви не цікавились і не цікавитеся і досі, хто такий Бандера, і чому ми так, так впродовж багатьох років не то щоб не любили, а ненавиділи росіян?
Чого ми? Ну да, для нас це було, ми пройшли і на екскурсію ходили, да, в перші дні, ми посіщали всі мероприятия, ми ходили на екскурсію, да, ми знайомі з містом, з історією.
Музей Бандери.
Да, для нас було трошки дивно, що настільки у вас патріотизм, чесно скажу, у нас такого не було, от прям патріотизм такий, да.
Угу.
Але ж ну, бандеровцями не називають у нас. Трошки по-іншому, але ж не бандеровцями.
Ну, наре...
За бандерівці, так.
О, але мене, знаєте, мене просто цікавить, чи от у вас, у ваших рідних і близьких, відношення до росіян відтепер воно зміниться? Чи ви е, будете вважати, що е, серед росіян є і добрі, хороші, і тобто, ну, війна війною, а стосунки з росіянами – це зовсім інше?
Ні, ну, по-перше, як... Звісно, змінилось ставлення. Якщо вони нам розбомбили наше місто, то які можуть бути ставлення? Да, у мене багато родичів, родственників за кордоном. І за кордоном, і в Росії. Півродини з маминої сторони, півродини з папиної сторони у мене та. Але ж, ну, яке ставлення?
А на сьогоднішній день ви з ними спілкуєтеся, з тою родиною, яка перебуває в Росії, не спілкуєтеся?
Вони вороги. З чотирнадцятого року. Були такі моменти, що з чотирнадцятого року оборвалася зв'язь. Як син пішов в Донецьк, то вони спочатку вони взагалі не зрозуміли, чого він там. Ну, якось так. Ні, антагонізму нема, немає ніяких таких сварок, але ж просто так замовчали і замовчали.
Тобто все стало якби на свої місця, ми, ми чужі люди.
Ну, так, ми
Звичайно, прикро, коли ти втрачаєш людей рідних, втрачаєш їх навіть не на фізичному рівні, так, а на духовному. От донедавна ми були родина, а сьогодні ми вже не, такі непорозуміння нас розводять на два різні боки.
не просто не розуміють нас так.
З одного боку так, а з другого боку, навпаки, бачите, сьогодні Україна єднається, і сьогодні ми більше одне одного починаємо розуміти. А якщо ми єдині, я думаю, що нам тут буде легше рухатися вперед. Саме тому була створена ваша організація, яка об'єднала освітян, і у вас є певні чіткі цілі, до яких ви йдете. Добре, наразі завершиться війна. Оцей фонд, освітянський батальйон, він свою діяльність на цьому припине, чи все-таки ви будете й далі продовжувати?
Звичайно, що ні. У нас вже планів дуже багато, мирних. Ми знаємо, що перемога буде дуже скоро. І, наприклад, зараз завдяки теж допомозі з Литви. Ми маємо бус волонтерський, який виконує функції, звичайно, що в першу чергу довозить допомогу нашим хлопцям. Але ми вже мріємо, що це буде STEM-лабораторія. Ми вже беремо участь в різних проєктах, щоб ми це наповнити автобус для навчання діток. У нас завдяки такій допомозі є величезна зараз міжнародна співпраця. Є пропозиції з Чехії. От пан Мирослав Врана, він займа... теж технічний позашкільний заклад створив, такий фанат своєї справи і дуже багато гарних пропозицій. Хоче приїхати теж у травні, тому що вони слідкують за тим, що ми робимо. Бо волонтерство – це, звичайно, що після роботи. На першому місці це діти, вони то все бачать, і ми мусимо дати їм ті ну, ґрунтовні знання, в першу чергу практичні, корисні, і вони нас наштовхують далі на діяльність. І ми вже мріємо, що коли в нас буде більше можливостей, аби дійсно і наших діток побачили всі, і отой досвід інновацій, він створив ту міцну Україну, яка точно буде. Коли відбудується Україна, це буде зовсім інше, вона вже зовсім інша. Сильна, незалежна емоційно, а завдяки такій співпраці і завдяки такій наполегливості усіх, не тільки освітян, наші мешканці міста, області, країни, просто фанатичні люди, не всі, можливо, в ефірах, не, не про всіх знають, але кожен, я впевнена, робить те, що може. Тому дай Бог перемоги, а інновації ще ви з нашого боку почуєте багато.
Я би, звичайно, хотіла би ще з вами поговорити трішки про дітей, але, на превеликий жаль, уже наш ефірний час завершений, то у мене тільки одне прохання – приходити до нас частіше. І, звичайно, приводьте нам дітей. Ми, нам теж цікаво почути, як вони сьогодні мислять, як вони бачать своє майбутнє, бо сьогодні діти доволі цікаві, особливо коли їм там дванадцять-тринадцять років, у них такі цікаві якісь бачення, бажання. Тому приводьте до нас іще і дітей наступного разу. Велике вам спасибі, що знайшли час для нашого ефіру.
Обов'язково.
Я щиро дякую всім, хто з нами був впродовж цієї півгодини. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Я з вами прощаюся до завтра. Ну, а ми продовжуємо працювати для вас.